Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Столичні депутати нещодавно ухвалили рішення про розподілення коштів, призначених на розвиток громадського транспорту Києва. Зокрема, стало відомо, що одну цілу дві десятих мільярда гривень, які призначалися на розвиток метрополітену та трамвайної мережі Києва і на компенсацію перевезення пільгових пасажирів, перерозподілили на інші сфери життєдіяльності міста. Депутати пояснили це тим, що під час воєнного стану деякі проекти сьогодні не реалізовуються, тому кошти, закладені під ці проекти, потрібно розподілити на інші видатки. Серед цих видатків також опинилися більше ста вісімдесяти мільйонів гривень, призначених на будівництво Подільського мосту. Хоча, як відомо, роботи там ніякі наразі не проводяться, і вірогідно, що ці кошти будуть просто витрачені на якісь допоміжні роботи з догляду та утримання цієї споруди, яка ще фактично не добудована. Отже, депутати Київради зменшили на шістсот шістдесят три мільйони гривень видатки, передбачені на утримання та розвиток метрополітену. На чотириста двадцять три мільйони гривень стало меншим фінансове покриття компенсації проїзду пільгових категорій громадян в комунальному, автомобільному та електротранспорті. Ці зміни можуть негативно позначитися на фінансовому стані транспортних підприємств Києва. Таку думку висловлюють учасники громадської ініціативи «Пасажири Києва». Зокрема, на сторінці у Фейсбуці розміщено пост, в якому говориться, що збитковість комунального транспорту зростає, а дотацій на нього виділяється менше. Це прямий шлях до чергового збільшення заборгованості по заробітній платі, погіршення і без того недостатніх ремонтів рухомого складу та інфраструктури. Таке рішення столичні чиновники пояснюють тим, що на деяких об'єктах роботи було призупинено, а тому заплановані на них видатки можна перенаправити на пріоритетні напрями та заходи, що потребують першочергового фінансування в умовах воєнного стану. До переліку проєктів, які поки не будуть фінансувати, включено реконструкцію трамвайних ліній від вулиці Милославської до Дарницького залізничного вокзалу та від вулиці Гната Юри до Кисневого заводу. Вірогідно, без фінансування залишиться незавершений об'єкт ділянка трамвайної лінії по вулиці Хоткевича. За словами учасника ініціативи «Пасажири Києва» В'ячеслава Скриля, відповідно до тендерної документації, ремонт трамвайної лінії підрядник повинен був завершити тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року, але роботи розпочалися із затримкою у жовтні, і станом на кінець грудня дві тисячі двадцять першого року об'єкт був готовий лише на дев'яносто відсотків.
Більша частина робіт була зроблена і оплачена, як я казав, з початкової суми двадцять чотири з половиною мільйони гривень двадцять три з половиною мільйони були оплачені, тобто це фактично виконані роботи, то це більше дев'яноста відсотків робіт. І була прокладена і перша, і друга колія майже, майже повністю. Залишилися невеликі ділянки безпосередньо біля стрілок, які тимчасово врізані для з'їзду на одноколійну ділянку. Але цього року через те, що почалася війна, то гроші вони були закладені в бюджеті, але не були виділені, і роботи у двадцять другому році так і не проводилися.
Для того, щоб продовжити капітальний ремонт, «Київпастранс» уклав із підрядником додаткову угоду. В ній було вказано термін завершення робіт – грудень дві тисячі двадцять другого року. Також змінилася вартість проекту з двадцяти чотирьох з половиною до двадцяти дев'яти мільйонів гривень. Затягування ремонту цієї ділянки стало приводом для обмеження руху деяких трамвайних маршрутів. Так було змінено трасу маршрутів номер вісім, двадцять два, двадцять дев'ять, тридцять три. Вони їздять до Дарницького депо. Це призвело до того, що трамваї, які колись були популярними, тепер їздять напівпорожніми. Але, за словами активістів, наявність незавершеного будівництва на ділянці протяжністю п'ятсот метрів не заважає відновленню руху трамваїв за своїми постійними маршрутами.
Зараз на цій ділянці проходить в регулярному, в регулярній роботі лише один маршрут двадцять вісім Д. У нього парність складає у годину пік, це три пари поїздів. Але потенційно ділянка довжиною п'ятсот метрів ремонтуємо, вона може пропускати максимум вісімнадцять пар поїздів з урахуванням обмеження швидкості. В принципі, ті маршрути, які курсують зараз у південній частині лівобережної мережі, сумарно їх інтенсивність руху якраз і складає вісімнадцять пар поїздів. Тобто їх можна було б відновити за постійними схемами руху, і вони якраз могли б пройти цю одноколійну ділянку.
Тобто, за бажання «Київпастранс» може забезпечити рух маршрутів за постійною трасою і таким чином відновиться нормальне функціонування лівобережної трамвайної мережі. Нагадаю, що діючі обмеження відсіюють платоспроможних пасажирів, які вимушені користуватися маршрутками. Це збільшує збитковість комунального транспорту. На тлі останніх рішень Київради про урізання дотацій «Київпастрансу» є ризики, що підприємство увійде у жорстку фінансову кризу, для виходу з якої з бюджету доведеться витрачати додаткові мільйони гривень. Долучайтеся до обговорення цієї теми. Також нагадаю всім глядачам про те, що ви можете приєднатися до громадської ініціативи «Пасажири Києва». Посилання на сторінки в соцмережах ви знайдете в описі цього відео. Ну і також нагадаю всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних функцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!